Таксі подано.
<laughs> Хтось буде під одним бережком йти, хтось під іншим. О, нарешті таке клювання, я дочекався. Ух, тільки що був вихід щупака. Так, є такі клювання тут. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вже початок листопада, 4 число, п'ятниця. І ми з Владом вирішили після роботи вже десь ближче до опівдня виїхати по місцевому, порибалити. Порибалити на щучку, пройти декілька кілометрів в межах міста і спробувати знайти щупака. Нещодавно хлопці були, піймав Діма трофей, бачите фотографію. Піймав Діма щучку таку десь на 3 кілограми, майже на 3 кілограми. І одну таку до кіло. Влад піймав одну півторашку і декілька таких поменше, десь грам по 500-700. Ось, ну що, ми зараз накачали вже човни, я зараз трошки нижче машину перегоню і почнемо рибалити. Це, можна сказати, ми на верхньому Пслі відносно міста. Течія тут сильна, рівень поки що достатньо високий тримається, але прозорість гарна. Природа повністю вже така листопадна, вже немає листя, сьогодні день гарний, тихий. Трохи переганяю машину десь на 2-3 кілометри нижче. Такий маршрут десь чисто на півдня. Ми по цьому маршруту літом їздили на головня, але вже час не головня, зараз час вже щуки. Щука тут також є, і минула риболовля Влада і Діми тут це підтвердила. Ще й гарні щуки вони піймали. Ну що, друзі, авто я перегнав вже і зараз буду дивитися по карті, щоб найкоротшою дорогою дійти до Влада, який вже там все мав зібрати. Така, бачите, погода похмура, тиха, градусів 8 тепла, ну, щуча. Сам Бог велів щуці клювати. Ну, будемо вірити, що вона клюватиме сьогодні. Владік вже, поки я ходив, півгодинки десь я ходив, відганяв машину, повертався, Владік вже все зібрав. Вони мої снасті вже лежать на місці, він вже он щось і кидає. Ще скажи, і покльовку бачив.
Поки що немає.
Таксі подано.
<laughs> Будемо залазити в човна і починати. Друзі, як завжди, декілька слів про снасті. Два комплекти, твічинговий і джиговий. Твічинговий Favorite New Spirit 10-32 грам. Катушечка фаворитовський Sirius 2500. І другий комплект для джига — це Skyline фаворитівський 3,12 грам, катушка Shimano Stradic 2519 року. Ось, і будемо потроху рибалити. Минулого разу краще працював твічинг, тому будемо твічити. Вон, бачите, бульба. Вже спочатку риболовлі я пробив човна трохи крючком, зачепився отут от трійниками за оцей осцилеєр, тягнув його і трійничок потрапив у балон. Капець. Жодної цяточки на човні не було, тепер, блін, доведеться клеїти. Ну що, погнали. Течія є тут, тому я думаю, ми повинні комфортно встигнути за декілька годин до машини. Я поставив, як і у Влада, працював воблер під щучку колір, але це у мене до Реаліст 120. У нього копія 128-го Max Quad працювала в кольорі також під щучку. Щучка — це така риба-канібал, вона своїх конкурентів з'їдає в першу чергу. Також спілкувався зі знайомим рибаком Андрієм. До речі, він коментарі в Ютубі писав з приводу того, що також був в межах міста, і він, здається, на предатора успішно рибалив декілька днів назад. От тільки не знаю, чи він його рівноміркою таскав, чи, можливо, також джигував. Також віброхвостик в такому кольорі ультрафіолетовому поставив. Хоча минулого разу у Діми з Владом джиг взагалі не приніс жодного результату абсолютно. Навіть тичка не було. Будемо сьогодні з Владом без розривів йти паралельно, бо часу не так багато маємо для того, щоб робити розрив. Хтось буде під одним бережком йти, хтось під іншим.
О, нарешті таке клювання, я дочекався. На реренджика щупарьок взяв. Невеличка щучка, десь півкіла, але є. Грамів 600 може. Ось така на реренджика, таки від нуля я відійшов. Що, друзі, таке щурятко піймалося. Десь через годину, як я більше години плив на твічинг реренджа. Ось так десь грамів 600 щучка. І зараза така тільки що так брикнулося, що мої пласкогубчики, якими я виймаю крючки з пащі, збила, і вони в воду улетіли. Ну, є перша. Друзі, ми рибалимо з Владом десь 1,5 години. Вже пройшли, мабуть, точно добру половину маршруту, якщо не більше. Взагалі нічого не клювало. Взагалі. І оце отут в Закабайці я дочекався клювання. Спрацював реренджик 130 в натуралці. Паличка-виручалочка у мене. І перша є. Ну, сподіваємося, у нас ще годинки півтори є порибалити. Ще щось ми побачимо. Є трошки жовтих листочків ще, але дуже-дуже мало їх. Тільки що Владон сказав, що бачив клювання і сход був. Потихеньку пливем, ще десь хвилин 40. У мене було одне таке, як вихід. У Влада також одна зійшла. І пару раз були виходи ледь помітні. Ось ми дійшли до пішохідного містка. Вже ми наближаємося потихеньку до нашого фініша. Тут залишилося хвилин 20. Ну, не знаю, чи щось піймаємо. Така похмура сьогодні погода. Кльова майже немає. Ну, як для меж міста, навіть одну щучку піймати невеличку, це все одно добре. Ось, але судячи з того, що розповідають знайомі, то сьогодні просто не кльовий день. У ребяти вчора і позавчора було набагато яскравіше навіть тут у місті, ніж у нас з Владом сьогодні.
Ух, тільки що був вихід щупака. Тільки-тільки нанив, що не клює, і вискакувала щучка. Така, не знаю яка, ну точно вискакувала на цього ж реренджика 130. Але. Засікти мені її, на жаль, не вдалося. Ну, будемо вірити, що вихід якийсь пішов. Так, є такі клювання тут. Цього разу щучка більша, ніж перша, і, блін, сход. Капець. Оці от тут крючки, що обломані два. Їх потрібно замінити, бо оце таке і виходить. Але наступне клювання і воно було. Тут щучка була грамів 800, мабуть. Ну що, друзі, залишилось нам останнє 100 метрів проплисти і вже машина. Так, друзі, ну що, роблю останній закид і буду вже виходити. Зараз 3 година дня. Буквально 3 годинки ми сьогодні порибалили. Думав, покльовка, а це якась трава. 3 годинки порибалили і все. Так, вигрібаємося тут на пляжик і будемо збиратися. Друзі, ну що, за годинку ми вже з Владом зібралися і, в принципі, будемо їхати додому. Вже 4 година, а починає темніти. Як час перевели, то воно вже дуже так відчувається, оце скорочення ось дня. Бачили, яка рибалка була. Рибалка була дуже трудова. Піймав я лише одну щучку, бачив два чіткі клювання. Одне це був сход перед самим човном, і друге це вихід також перед човном. І ще один раз було щось схоже на контакт. Воблер якось дивно себе в воді поводив. Думаю, то також був вихід. У Владіка був один сход і ще пару вихідів. Все на твічинг, пробував джигувати, взагалі нуль. Ну, в принципі, за 3 годинки в межах міста, думаю, більш-менш результат. Ось так. Всім дякую за перегляд. Підтримайте лайком, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Ну і до нових відосів. Всім щасливо, всім пока, до зустрічі. Слава героям, слава Україні і скорішої перемоги нам всім.